Я вас слухаю.
Будь ласка, надайте документи, що посвідчують особу. Ви знаходитесь на блокпості.
На якій підставі вам я повинен пред'являти документи?
Ви знаходитесь в зоні спеціального режиму воєнного стану на території України і перебуваєте на блокпосту на режимному об'єкті.
Да. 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 Документи на блокпост маються?
Надайте. А?
Документи на блокпост маються?
Звісно, паркуй, звісно, паркуйтеся, не блокуйте проїжджу частину, я вас ознайомлю.
Ознайомлюємося. Так ви ж мене де зупинили, там я й зупинився, правильно? Ви ж мені тут махали стій, стій, стій. Я став. Що далі? Тепер їхати чи що?
При... Не блокуйте, будь ласка, проїзну частину, припаркуйтесь, я вам за- зараз покажу всі документи.
Де мені припаркуватися?
Що?
Де мені припаркуватися?
Протягніть чуть далі.
<laughs> Хорошо.
Витягуй. Ми не легковушкою, не якимось там міні-грузовичком.
Фуру на чорних номерах, блядь.
Ми пол... повноцінною фурою, понімаєте, на чорних номерах. Він просто тормозить фуру на чорних номерах, узнать, що він спитав перше, пусті ми чи ні?
Пустий.
Ну,
Ну воно його, це поліцейський, яка йому, ну, що, що він хоче, яка йому різниця, пустий я чи повний?
ну просто,
Він не В С П, не В І. Мусор, галімий мусор.
просто щоб ви розуміли, для повноцінного, ну так сказати, бачення ситуації. Йому стало скучно, він вирішив зупинити фуру двадцятитонника на чорних номерах, видно, що військова машина, зупинити і спитати, чи пустий, чи повний.
Це робота військової інспекції.
Е, так, це вже робота військових В С П, інспекції, всієї всієї двіжухи, а нас просто обичний полупокер зупинив і питає, чи ми пусті. Його це взагалі не повинно колихати, навіть якщо ми повні.
О, іде.
Де?
Ага. Дай мені свій фонарик.
Ну, фонарик?
Угу.
Тримай. Тримай, Ром.
Водій, ви вийдете?
Ні. Не вийду.
Не вийдете. Я вас тоді ознайомлюю, що на підставі статті восьмої Закону України про воєнний режим і правовий стан в Україні запроваджена діяльність блокпостів.
Я...
Цей блокпост зі, е, тут існує на підставі наказу командувача ОСУВ Хортиця номер п'ятдесят Д С К, який є з режимом доступу, е, обмеженого доступу для службового користування.
Так от я ж в тому й справа, я же хочу на них побачити документ.
А якщо він має гриф секретності, як ви на нього можете подивитися? У вас є допуск до таємниць?
А...
А, як, а яке тоді ви маєте право питати в мене, чи пустий я, чи повний, чи що я везу, якщо це під грифом секретно? Ви поліцейський, я військовий. Де В І, де В С П? Що ви до мене доколупались?
Ось ви ес пе.
Так давайте сюди В С П, чого ви мене зупиняєте і чого ви цікавитесь?
А я звідки можу знати, що ви військовий?
А номера не видно? А номера що не видно? Ну неужели? Я в шокі просто. Ну для кого ж там номера висять?
Чуєте? А що ви, а що ви сразу не сказали, що ви військовий?
Ну номера для кого висять? Ну хлопці, ну йопа ж.
Ну, а вам в темряві дофіга видно.
Ну як? Ну всі ба... Ви перший блокпост?
Ваші номери грязні, їх не побачите. І ви почали матів.
Блять!
Ви розмову почали матюкати.
Що? Я, кроме тільки що щойно, блядь, жодного мата, у мене все фіксується. До речі, на секундочку.
Ну, а блядь, это не Добре, добре, подивіться на що?
У мене номера... Ні, стоп, стоп! Дай сюди, дай.
На.
Ну, по-перше,
У мене номера грязні, а ну пошли. Це грязні номера? Хто? А ну йди сюди. Хто казав?
я вам ще повторюю, ну, коли машина в темряві, вам
Хто сказав, що грязні номера? На. Де той, де та людина? Ви сказали, це грязні номера?
Хлопці, хлопці, це блокпост.
Номера? Номера?
Режимний об'єкт.
Вибачайте, воно не зарядило на зарядку.
За
Він пішов, притягнув з собою двох В С П. Ті два В С П дивляться, не можуть понять, що, що ті від мене хочуть. Вони розуміють, що я військовий. А, питання у поліцейських до мене бути не повинно. Ті дивляться, стоять, нічого не можуть зрозуміти, кажуть, чого ви так розмовляєте? Кажу, так а як мені розмовляти? Ну серйозно, тобто якісь два мусора мене зупинили, мене питаються нагнуть. Кінчилось все чим. Я з В С П, вони кажуть, що, що вони від вас хочуть? Кажу, не знаю, от просто от не знаю. Вони кажуть, ну ви ж розумієте, що він має право перевірити документи. Кажу, так, підстав нема. Ну тобто, у нас вже нормальний пішов діалог з В С П, абсолютно нормальний, культурний. А, я їм запропонував, кажу, чуєте, ви хочете побачити, як зараз поліція буде перевіряти в мене документи? Питань нема, давайте зробимо. Але, кажу, зараз гукайте ту людину, яка мене зупиняла. Я кажу, зараз, зараз залазю в фуру, кажу, ви всі включаєте телефони, камери і знімаєте собі хоум-відео. Як він зараз буде проклинати всю планету, що він мене, блядь, зупинив. <laughs> Вони відмовились, не захотіли. А той штрих кудись упетляв, я його і не бачив. Ну, как би, отак.